Друзі, з понеділка у нас також акція на ці оприскувачі Forte CL 16A 16 літрів. В такій комплектації зарядний пристрій, форсунки, ремінь, вудка. Кількість невеличка. Ціна ваша буде 999 гривень. Якщо замовляєте на сайті, пишіть TikTok, бо там він дорожче. Зверніть увагу, є у нас також запчастинки на оприскувач, акумулятори, фільтра, насоси, зарядні пристрої, шланги, вудки. Такі.